По Ужгородському району подано 1238 заяв. 1238 заяв. Із них 568 заяв до Ужгородської міської ради, це для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель. За результатами розгляду вище згаданих 456 заяв міської ради, заяви прийнято в загальну чергу, воно їх поставили на чергу і так далі. Частково міська рада розглянула заяви, надала земельні ділянки для обслуговування житлового будинку і господарських одна заява – це Мартін ОЮ загиблий. 8 заяв сім'ям загиблого учасників АТО рішенням 27-ї сесії 6-го скликання Ужгородської міської ради надано дозволи на виготовлення землеустрою щодо відведення земельних ділянок для обслуговування житлового будинку та господарських. І 83 заяви учасникам АТО та членам рішенням 27-ї сесії 6-го скликання від 9.04 надано дозволи на виготовлення теж проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. 196 заяв учасниками АТО подано до сільських рад Ужгородського району про надання дозволу на розробку документації землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, для ведення садівництва, для ведення особистого селянського господарства. З них 5 заяв Кам'янецька сільська рада. Ну, я, може, деталізувати так не буду по кожному. 560 заяв подано до Головного управління Держагентства у Закарпатській області. Надано дозволи на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Це учасників АТО від міста Ужгород, Ужгородського району і десь попали ще по перших порах, доки ми не вирішили питання, що по місцю проживання, попали заяви із других районів. Тобто земельні ділянки виділялися Яроцька, Червонівська, Худлівська, Невицька, Паладь-Комарівська, Холмківська сільська рада. На сьогоднішній день там земельні ділянки, крім Худліва, вже використані повністю для учасників АТО. У Худліві там ми підібрали земельну ділянку, але вона, якщо так чисто брати з людської точки зору, вона там великий ухил, і туди учасників АТО, чесно кажучи, недоцільно би їх туди розміщати. Але земельна ділянка підібрана, погоджена сільською радою. На сьогоднішній день у нас є порядка 56 заяв жителів міста Ужгорода, які написали заяви для індивідуального садівництва на території Ужгородського району. Із них 41 Заява – це Руські Комарівці. Ми зараз там вирішуємо питання. Є територія, це погоджено із Ужгородською райдержадміністрацією. Ну, там стоїть питання, що земля була в колективній власності, і ми шукаємо відповідні документи, щоб то і ми їх забезпечимо. І плюс 16 заяв є на сьогоднішній день, 15 заяв із міста Ужгород під індивідуальне садівництво, теж на території Ужгородського району. Разом із районною державною адміністрацією було подано пропозиції, що є земельні ділянки у відповідних тих чи інших сільських радах. Це у нас, будемо казати, на сьогоднішній день погоджено 5 гектарів у Русько-Комарівській сільській раді і Рілявська сільська рада площею 6 гектарів. Це дасть змогу забезпечити близько 100 заяв. Тобто ми їх погодимо з відповідними сільськими радами, що вони дадуть добро, що ми там розподілили між учасниками АТО. Але на сьогоднішній день у нас із тих 56 заяв, що я казав, що у нас типа 41 розглянута, зараз вирішуємо питання, а із тих 15 є 10 сімей загиблих, які написали заяви на земельні ділянки в межах міста для обслуговування житлового будинку і господарських будівель, а також написали земельні ділянки для ведення індивідуального садівництва. Тому учасників АТО буде більше. І ми зараз відпрацювали механізм з Ужгородською райдержадміністрацією разом з Ужгородською районною радою, що всі списки, які поступають до нас і до них, проходять через їхні відповідні комісії, і далі ми визначаємося із підбором земельних ділянок. Вони у нас попередньо підібрані, але ніхто їх зразу не просить, усі, бо десь є контур 26, десь є там 30 гектарів, по пару гектарів для розподілу.